Привіт, малята! Сьогодні у нас буде з вами цікаве заняття про тварин, а про яких зараз я вам розкажу. Тварини бувають дикі і домашні. Дикі тварини живуть в природі, а домашні або свійські поряд із людиною. Давайте з вами сьогодні розглянемо свійських тварин або домашніх. Подивіться, хто це? Це кінь або лоша. Це домашня тварина, але вони бувають і дикі. Ця тваринка називається коза. Кізонька, бачите, які в неї роги. Що кізонька дає? Вона дає молочко, сир. Ця домашня тварина називається корова. Вона дає людям молочко, а з молока роблять сир, сметану, масло. Подивіться, а це свинка, порося. Це баран. Він корисний людям тим, що дає теплу вовну. З вовни роблять теплі речі. А це песик. Він охороняє людині оселю, а ще він дуже вірний друг. Подивіться, який гарнюній кролик. Він також дає своє хутро. Подивіться, а в дикій природі він називається заєць. А останню тваринку ви дізнаєтесь із моєї загадки. Слухайте уважно. Ця тваринка вже від ранку нам співає колисанку, нявкає, муркоче, бо сметанки хоче. Що це, діти, за воркотик? Це пухнастий, милий котик. Подивіться, який він гарнюній. Отже, наше заняття сьогодні про котика. Роздивіться фото, хто зображений на ньому. Так, це котик, киця і кошеня. Як ми можемо їх назвати? Сім'я тварин. Котики живуть поряд з людиною і називаються свійськими або домашніми. Давайте подивимося, що є в нашого котика. Носик, У котика є ротик, вушка, якими він чує, очі, лапки, царапки. І подивіться, який гарний у нього хвостик. Кішка допомагає своїм господарям. Спритний кіт ловить мишей. Бабуся годує його молочком, рибкою і м'ясом. Кіт любить спати і гратися. Розкажіть, як це він робить? Подивіться, як багато різних котиків. Є дуже пухнасті коти і короткошерстні. А ось котики бавляться. Ось як вони вміють бешкетувати. А зараз ми пограємо з вами в гру «Що любить їсти котик?». Подивіться, ось у нас руденький котик. Давайте подивимося, скільки тут смачної їжі. Але чи вся їжа для котика буде смачною? Так, чи їсть котик мишок? Так, котик, ось тобі мишка. Бананчики, ми їх дуже любимо. Їсть котик бананчики? Ні, відкладаємо в інший бік. Так, грибочки. Ой, яка смакота. Котик, ти будеш грибочки? Ні-ні-ні, котик не їсть грибочки. Ковбаска. Чи їсть котик ковбаску? Звісно, молодці. А це в нас сметанка. Котику, тримай сметанку. Котик їсть. Яблучко. Ти будеш, котик, яблучко? Ні, тому що котик то хижа тварина. Не підходить. Ой, цукерочки, дітки дуже люблять цукерочки. Котик, ти будеш? Каже, що не хоче, не любить. Капуста смачнюча, теж не підходить. Горішки котик їсть? Звісно, ні, відкладаємо. Так, що це в нас? Корм для котиків. Тримай, котику. І молочко. Чи люблять кицьки молочко? Так. Молодці. Запам'ятали, що їсть котик? Давайте підсумуємо, кого вдома є кішка? У багатьох. Розкажіть, чим же вона корисна для людей?
Молодці! Я сподіваюся, що ви гарно запам'ятали. На цьому наше заняття добігло кінця. Надсилайте нам фото своїх домашніх улюбленців. Бувайте!